Арифметичній прогресії дуже багато є таких творчих задач, які ніби як можна розв'язати і без арифметичної прогресії, тому що можна скористатися логікою, подумати, собі уявити. І я знаю, що навіть дуже багато учнів, які готуються до вступу, здають НМТ або просто готуються до контрольної з цієї теми, вони їх просто собі промальовують навіть ці задачі. І це дуже корисно, тому що це розвиває ваш креатив. Але чим математика надзвичайно цікава? Тим, що вона доволі проста. І скориставшись певними формулами, можна значно простіше, швидше і дуже легко обчислити ту чи іншу задачу. Отже, в нашій задачі просять знайти суму перших 12 непарних натуральних чисел. І тоді ми починаємо фантазувати, а що таке взагалі натуральні числа? До речі, я недавно читала дослідження, що виявляється, наші школи з американськими школами мають певну якусь таку непорозуміння, мені здається, певне непорозуміння з того, що вони починають думати, а що ж таке натуральні числа? Ми то як знаємо, що натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі. І коли, якщо нам подарували цукерки, то ми собі тішимось цукерками і рахуємо від щастя одиниці, тому що у нас одна цукерка – це вже теж приємно, тобі що одна цукерка, друга, третя, четверта. А в американських школах, тому що у нас дуже багато зараз учнів навчається за кордоном, чомусь вважають, що натуральні числа починаються з нуля. Я думаю, що суперечки ще будуть певні виникати, але ми будемо користуватися те, що натуральні числа – це числа, які починаються з одиниці. Тому перше натуральне число, тим більше непарне натуральне число, тому варто знову згадати, що таке парні числа, що таке непарні числа. Звісно, це непарні числа, які не будуть ділитися на 2, бо парні числа діляться на 2. То ми розуміємо, що це буде 1. А от наступне натуральне число, непарне, це вже буде 3. І так, якщо нас просять знайти суму 12 непарних, то я впевнена, що ви зараз будете виписувати по А12 і знайдете це непарне число, а потім якимось чином будете додавати. А з іншого боку, для чого ці труднощі? А раптом ви при додаванні, навіть швиденько хвилюючись на НМТ, зможете зробити помилку, якщо у нас є арифметична прогресія. А що вона каже? Що в арифметичній прогресії є дуже багато важливих членів, зокрема ті, які мають між собою взаємозв'язок. І їхній взаємозв'язок заповнюється різницею. Ось цією величиною, яку завжди ми можемо знайти як наступний член арифметичної прогресії віднять попередній. Тому в нашому випадку наступний це буде 3, Попередній це буде 1, і ми розуміємо, що крок буде 2. Ну і так можна, в принципі, було догадатися, тому що в нас непарні числа це 1, 3, 5, 7. Ну і далі поїхали, і між ними різниця завжди 2. І коли нас просять знайти, власне, суму цих непарних чисел, то або ми згадуємо формулу арифметичної прогресії, яка записується як а перше плюс а останнє, що ділиться на 2 і множиться на n, або є ще інша формула, яку зазвичай не дуже часто хочуть використовувати, тому що там ніби можна в самому записі заплутатися. Але якщо ви знаєте формулу n-ного числа в арифметичній прогресії, яка записується ось у такому форматі, а цю формулу знають всі, то це означає, що ми значення АН підставляємо ось оцей вираз, і наша формула просто суми членів арифметичної прогресії перепишеться як 2а1 плюс d в дужках n-1, що ділиться на 2 і множиться на n. Тому в нашому випадку все-таки краще використовувати ось оцю формулу. Хоча, якщо ви захочете знайти 12-й член за формулою n-ного члену, то можете використовувати і цю. Ну, але ми ж розширяємо з вами знання, вміння і переконуємо, що математика – це дуже легко і доступно. Тому запишемо для наших 12 членів такий буде запис. Що це буде А перша, в нас їх 2, тобто 2, що множиться на 1, плюс дешечка у нас теж 2. Звісно, що ми навіть якщо ви сюди ось підставляєте число 12, хоча можна одразу писати 11, і ми множимо відповідно на 12 наших членів. Я завжди люблю ось оцей формат швиденько скоротити, це дуже-дуже просто. І нам лишається тільки порахувати чисельник. Тому 2 додати 2, що множиться на 11, давайте так і собі запишемо. Відповідно, 2 на 11 у нас 22 і множиться на 6. Ну що ж, 24 ми просто множимо на 6 і отримуємо число, навіть якщо ви призабули, заплуталися. Це нормально, якщо ви для себе перемножите в стовпчик, дуже корисна річ, тим більше для роботи нашого мозку і перевірки себе в таблиці множення. Тому ми розуміємо, що 4 на 6 – це 24, а 2 на 6, відповідно, 12 і 2 – 144. Хоча, як на мене, 144 в такому різному відображенні дуже часто зустрічається. І вже комбінація добутку, в результаті якого є 144, можна було би трішки і використовувати, і запам'ятати. Отже, маючи такі речі, ми творчо підходимо до розв'язку. По-перше, розуміємо, що таке непарні числа, що таке натуральні числа. За допомогою арифметичної прогресії знаходимо різницю і просто використовуємо формули. Так, математика дуже проста наука, а вам набагато простіше буде, якщо ви будете підписані на наш канал Студії математики і щоразу більше будете знати про цікаві і легкі шляхи.